Ранок вдома триває, всім вітання. Продовжимо тему особливих книжок.
Під час війни особливо важливими стають вміння з надання першої допомоги. Про книжку на цю тему, видану шрифтом Брайля, сьогодні поговоримо з керівницею департаменту першої допомоги Українського Червоного Хреста Надією Ямненко.
Пішов зустрічати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Заходьте до нас в гості.
Дякую.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, сідайте, будь ласка.
Дякую.
Отож, Надія, чому ця книжка з'явилася саме зараз?
Ну, вона з'явилась трошки до того, але ми її презентували напередодні Всесвітнього дня першої допомоги, тому що це була дуже така велика нагода для нас, бо це Всесвітній день, 192 країни його святкують. Нам хотілося привернути увагу, що у Українського Червоного Хреста вийшла така книга.
Угу.
Так, а розкажіть, будь ласка, хто працював над цією книгою?
Над цією книгою працювала команда з департаменту першої допомоги, наша експертна група тренерів і наш інформаційний відділ, який нам допоміг знайти друкарню, яка могла би надрукувати такий примірник, тому що це ручна робота.
Тобто це суто українська розробка.
Це суто українська розробка. Більш того, я можу сказати, що за останні 100 років подібне видання на нашій території воно не виходило.
А, покажіть, будь ласка. А чи плануєте ви далі її розповсюджувати світу?
Будь ласка. Ми надрукували не досить великий тираж, але на сьогоднішній день ми будемо намагатися забезпечити бібліотеки.
Ну, це ж.
Ось, наприклад, в минулому тижні ми передали в спеціалізовану школу-інтернат для дітей
Зараз не видно.
О, прекрасно.
з вадами зору номер 5 у місті Києві таку книжку.
О, ті, стривай, видно. Так, розповідай.
О, так.
Так, тому, звісно, ми не зможемо, я так думаю, надати кожній людині додому таку книжку, але публічні заклади, школи забезпечені ми будемо намагатися.
Ні.
Тобто, якщо буде потреба в цій книжці, можна знайти її в бібліотеках. Вона буде там
Так, наприклад, у Києві так.
а в інших містах?
Ми будемо сподіватися, що також.
Угу.
Добре, а хто, скажіть, будь ласка, чому саме зараз ви хочете привернути увагу до цієї книжки і як вона може допомогти українцям зараз?
Ну, я думаю, що другий рік повномасштабного вторгнення показав, що вміти надавати першу допомогу собі, своїй родині, оточуючим – це важливо. Не завжди є професійна допомога поруч, а в будь-якому випадку навіть швидкій допомозі потрібен час, щоб доїхати. Тому, звісно, що кожна людина, на нашу думку, повинна вміти надавати допомогу.
І в тому числі люди, які з певних причин не можуть навчатися разом з іншими. Тобто комусь потрібно допомогти почути, комусь прочитати. То ми активно працюємо з різними верствами населення, в тому числі з людьми з різними інвалідностями. Наприклад, з людьми, які не чують, з гіперактивними дітьми, з аутистами, в тому числі з людьми з вадами зору.
Тобто от в цій книжці, вибач, Костя, написано абсолютно, як надати першу допомогу людині,
Вибачаю.
Так.
правильно? Абсолютно весь перелік усього.
Починаючи від правил надання допомоги, як зберігати спокій, як оцінювати небезпеку, і закінчується так всіми проблемами, з якими може стикнутися людина. Як допомогти допомогу при кровотечі, як допомогти, якщо є біль у грудях, як запідозрити інсульт, що робити з серцево-легеневою реанімацією, з травмами і таке інше. Так, це довідник.
А це реально, що люди, які мають вади зору, це все можуть зробити.
А чому ні? В них є родини, вони в тому числі можуть забитися самі. І ця людина повинна розуміти, як вона може допомогти собі, якщо немає нікого поруч. А якщо вона стала свідком події, і людина, яка її супроводжує, потребує допомоги, що робити? Тому так, звісно, вона має певні незручності в читанні, але це ж не означає, що вона не може нічого зробити.
А розкажіть, будь ласка, про діяльність Червоного Хреста от зараз в Україні в умовах війни.
Ну, з огляду на те, що я як керівник напрямку першої допомоги, в першу чергу намагаюся забезпечити цю потребу на території України, починаючи від тільки що деокупованих територій, населених пунктів, які дуже пошкоджені та дуже постраждали, проводимо тренінги, намагаємося забезпечити аптечками колективного захисту, укриття, школи, поліцію, ДСНС. В принципі, всі, хто до нас звертається, вони ми не відмовляємо ні в тренінгах, ні в аптечках. В тому числі мої колеги намагаються максимально багато працювати з профілактикою мінної небезпеки, тому що, на жаль, ще дуже багато років ця проблема буде в нас, і тому дуже важливо, щоб всі розуміли, як поводитись з мінно-вибуховими снарядами.
Угу.
А ми багато працюємо, так у нас є також продом, це наша служба догляд вдома, яка допомагає одиноким людям, які залишилися з певних причин самі, не можуть самі собі допомогти, і їм потрібна допомога. Інколи просто принести продукти, інколи приготувати, інколи виконати призначення лікарів. Тому це на сьогоднішній день десь близько 1000 соціальних помічників, які допомагають не тільки стареньким, а людям, які, ну, наприклад, потребують допомоги після операції, чи які умовно одинокі, тому що вони залишились, діти кудись поїхали, чи не можуть до них доїхати. Звісно, що волонтерський рух, таке інше. Тобто багато роботи, на жаль, виклики до нам сьогодні не допомагають, а надають додаткових якихось таких челенджів, але ми намагаємося з ними справлятися.
А давайте повернемося до книжки. Дуже цікаво, я дивлюся, розглядаю її.
Давайте.
Якщо ви кажете, що вона буде у більш вільному доступі в Києві, правильно, в бібліотеках,
Ну, в Києві вона вже є.
Вже є.
а вже є.
Так, вона вже є.
По містах України буде.
По містам України ми будемо намагатися їх забезпечити.
Так, а якщо, наприклад, людина не тільки з вадами зору, а обмежена в рухах, як вона може отримати цю книжку? Я бачу, по-перше, що тут є посилання, ось QR-коди, так?
Так. А це посилання на нашу загальну інформаційну платформу з першої допомоги. А, по-перше, в нас є мобільний додаток, який людина може собі завантажити. Він працює навіть без онлайну. Якщо немає інтернету, він буде підбирати особисті правила і навчання першої допомоги.
Угу.
Це по-перше. По-друге, в нас є, звісно, не тільки книжки, але аудіоматеріали. Вона може послухати їх.
О, оце я про це і кажу.
Так.
Якщо немає можливості взяти книжку, чи можна прослухати абсолютно все?
Можна прослухати. Є відеоуроки, які є відеоуроки з сурдоперекладом, є Так.
З сурдоперекладом, це прекрасно взагалі.
Є мобільний додаток, який людина може собі завантажити на телефон. Тому, в принципі, є багато опцій, багатий спектр різних опцій, як людина може навчитися першій допомозі.
Ну, звичайно, це не книжка, да, скажімо, як посібник, який
Ну, я особисто люблю
Посібник.
можна.
читати книжку паперову, для того, щоб вона так.
Аналогічно, аналогічно. Але якщо немає можливості, ми виходимо з ситуації, що маємо.
Якщо немає, так.
Аудіокнижка або сурдопереклад, наприклад, для людей, які не чують.
Все є.
Це теж дуже важливо, щоб зато ти все будеш знати. Добре, чи плануєте ви ще якісь такі посібники, книжки видавати от дуже скоро?
На сьогоднішній день ми починаємо, я так думаю, що непросту і не швидку працю про зміну в педагогіки і методології викладання для людей з фізичними вадами.
О,
Тому що ми хочемо в тому числі не тільки говорити, що в них щось змінилося, а й що вони можуть і далі турбуватися про себе, про її родини, коли повертаються в свої громади, не тільки вчитися, але й вчити інших. Тому я сподіваюся, що наш задум буде вдалий, і разом з Національним реабілітаційним центром «Незламні» ми зможемо зробити дуже гарний проєкт щодо допомоги людям з фізичними вадами. І, звісно, це будуть книжки в тому числі.
Дякуємо вам.
клас!
Дякуємо за те, що робите, за вашу роботу.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
У студії «Ранку вдома» була керівниця департаменту першої допомоги Українського Червоного Хреста Надія Ямненко.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Дякую вам.